Станція метро Лук'янівська працює і для перевезень, і як укриття. Про це повідомили в К М Д А. На станції усіх інформує черговий персонал. Нагадую, що під час повітряної тривоги потяги підземки не курсують наземними ділянками. Ну і бачите, станція метро Лук'янівська під час цього удару так само а, була дуже близько до місця, і, але вберегла усіх, хто там переховувався.
І уламки впали в шести районах Києва. За даними Київської міської військової адміністрації, у Солом'янському районі є пошкоджена офісна будівля, в Голосіївському уламки впали біля житлового будинку, в Дніпровському палають уламки в житловій забудові, а в Дарницькому пошкоджено приватний будинок. У Деснянському районі горить будинок. На місцях всього, всіх цих влучань і впадінь працюють усі оперативні служби і намагаються оперативно загасити або ліквідовувати наслідки ракетного удару, який нанесла Росія сьогодні.